Друзі, всім привіт! Хочу показати вам такий формат відео, як про персик, як створюється персик, а також метод щеплення брунькою. Зараз я вам розкажу, що це таке, як воно йде зовсім. Це у нас є алича, у нас є рядок аличі, там приблизно такий він так іде. Це матеріал саджанця, тобто це та коренева система, яка буде саджанця. Ми беремо, звичайно, навесні, там серпень, можливо, хоч усього, що серпень, і будемо ще прищеплювати. Звичайно, буде відео, я покажу детальніше. Ми вирізаємо тут місце і кладемо той матеріал, який нам потрібен. Це у мене персик. І виходить, що навесні, десь приблизно зараз, може бути десь до квітня, я не знаю, що буде по погоді, ми будемо його зрізувати. Звичайно, зараз цього робити не можна, бо того, що це просто воно замерзне, воно відпаде. Дуже багато факторів впливають на те, щоб брунька ця не відпала. Погодні умови, чистий ніж, дуже багато. Буває таке, що прищепленість не буває більше п'ятдесяти процентів. І так, звичайно, у всіх деревах, так само я вам покажу зараз яблука. Ось, бачите, яблуні так само брунька йде, брунька йде. І так весь рядочки. Так далеко-далеко. Якщо був цікавий такий формат відео, підписуйтесь на канал, ставте плюс, буду більше розказувати.